Добрий день! Зараз ми будемо знімати відео "Мій ранок". Починаємо.
Перший день Яна просипається з чудового свого гарненького, маленького ліжка, тому що воно насправді є дуже маленьке. Я просипаюся під шум моєї сестри. Вона просипається під шум своєї сестри. Гол! Гол! Забили, забили! В кіні забили гол! Представляєш? Ідіть в сраку! А на другий час вона потихенько, потихенько чистить зубки. І вона тихенько йде до своєї вбиральні, щоб помитися. Вона бере щітку, наливає водичку, потім обмочує, бере лакалут, <laughs> пасту лакалут і мастить і чистить зуби. Тому вони в неї такі чисті. Що нас чистити зуби? Ну ти ж лакалутом помастила. А потім вона пшикається своїм дезодорантом. Ось, це духи. А потім і дезодорант. А потім вона йде їсти дуже смачне печення, яке зроблене з фаршированого м'яса.
Але сьогодні немає печення.
А сьогодні, вибачте, немає печення, і вона має їсти суп із великої превеликої свині. А та свиня була обмотана какашками.
Ні, я не хочу їсти суп. Я не хочу їсти суп.
Їсти суп! Я тебе заставлю. Телефон тебе камера все заставляє, а я не дам їсти цукерки. Тому йди бистро, їж суп, і цілий баняк буде чистий.
Короче, беремо ось цей. А тепер вона з'їла весь баняк.
А, а після веселого. Е...
А після веселої, веселого супу <laughs> вона йде до школи. До школи. Вона йде по свій великий, перевеликий рюкзак. Вона пішла. І вертається без рюкзака, забувши рюкзак в школі. Ну, вона і прийшла без рюкзака, тому що в неї рюкзак все там. І йде. І все! Пока!